Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми працюємо над буквеними виразами. Складаємо добутки й обчислюємо їх значення за таблицею. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Все, що треба до уроку, приготуйте без мороки. Книжку, зошит, ручку і олівці. Якщо ви приготувалися, ви молодці. Давайте швиденько запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 99, один рядочок. Ну що, готові? Тоді працюємо далі. 35 поділити на 5 буде 7. 24 поділити на 4 та поділити на 3. Спочатку знаходимо частку двох перших чисел. 24 ділимо на 4 буде 6. 6 ділимо на 3 дорівнює 2. Різницю чисел 15 і 55. Точніше 55 і 15. Ділимо на 5. 55 відняти 15. 55 відняти 5 буде 50, та відняти 10 буде 40. 40 ділимо на 5 дорівнює 8. Молодці. 16 поділити на 4 та помножити на 5. 16 ділимо на 4 буде 4. 4 помножити на 5 дорівнює 20. 5 помножити на різницю чисел 72 і 64. 72 відняти 64. 72 відняти 60 буде 12. 12 відняти 4 дорівнює 8. Тепер 5 множимо на 8, отримаємо 40. Молодці, ви правильно виконали це завдання. За таблицею склади добутки й обчисли їх значення. 5 помножити на 6 буде 30. 5 помножити на 7 – 35. 5 помножити на 3 – 15. 5 помножити на 5 – 25. 5 помножити на 4 – 20. 5 помножити на 8 – 40. 5 помножити на 2 – 10. 5 помножити на 9 – 45. Назви перший множник в усіх добутках. Першим множником у нас буде число 5. Абсолютно згодна. Скажи, чи змінився другий множник? Звичайно, в нас є 6, 7, 3, 5, 4, 8, 2, 9.
Для всіх складених виразів можна застосувати такий запис. 5 помножити на А. Там, де 5 – це перший множник, він є однаковим для всіх виразів. А А ми позначимо другий множник, що змінюється. Якщо А дорівнює 6, то 5 помножити на А дорівнює 5 помножити на 6 і дорівнює 30. Якщо А дорівнює 7, то вираз 5 помножити на А дорівнює 5 помножити на 7 дорівнює 35. Якщо А дорівнює 9, то 5 помножити на А дорівнює 5 помножити на 9 і дорівнює 45. Якщо А дорівнює 2, то вираз 5 помножити на А дорівнює 5 помножити на 2 і дорівнює 10. Отже, вирази, що містять у своєму записі букву, називають буквеними. У них для позначення числа, що змінюється, використовують букви латинського алфавіту. Будь ласка, знайди значення виразу 17 додати А, якщо А дорівнює 10, А дорівнює 15, А дорівнює 43. Отже, 17 додати А, якщо А дорівнює 10. Замість А варто підставити 10. Тобто 17 додати 10 дорівнює 27. Якщо ж А дорівнює 15, то 17 додати 15 дорівнює 32. Якщо А дорівнює 43, то 17 додати 43 дорівнює 60. Молодці, ви впоралися. Давай з тобою спробуємо знайти самостійно вираз b помножити на 3. Якщо b дорівнює 7, b дорівнює 4. Продовжимо, коли ти будеш готовий чи готова до перевірки. Ну що, приготувалися вже? Давайте перевіряти. B помножити на 3, якщо b дорівнює 7, то b помножити на 3 дорівнює 21. Тобто 7 помножити на 3 дорівнює 21, так? А якщо b дорівнює 4, то 4 помножити на 3 дорівнює 12. Замість b підставили число 4.
Задача. Довжина білої акули становить 5 метрів, а довжина китової акули 15 метрів. У скільки разів біла акула коротша, ніж китова? Ану, давай подумаємо. Пригадуємо, якщо нам варто дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, що треба зробити? Правильно, за правилом потрібно більше поділити на менше. Тобто нам варто що виконати? Так, нам варто 15 поділити на 5, і ми отримаємо 3 рази. Нас запитувалося, у скільки разів біла акула коротша китової акули. Отже, у 3 рази біла акула коротша, ніж китова акула. Наступна задача. У парку першого дня посадили 9 беріз і 7 дубів. Другого дня посадили 4 клени. У скільки разів менше посадили дерев другого дня, ніж першого? Розглянемо коротку умову. Є берези, дуби та клени. Перший день посадили берези та дуби. 9 беріз, дубів було 7. А другого дня посадили клени. Кленів було 4 дерева. В нас запитується, у скільки разів менше посадили кленів, ніж чого? Беріз і дубів, тобто першого дня, ніж другого. Нам варто з вами знайти спочатку, скільки посадили першого дня. 9 додати 7 буде 16 дерев. Посадили першого дня. Далі 16 ми ділимо на 4 і отримаємо 4 рази. Отже, у 4 рази менше посадили дерев другого дня, ніж першого. Будь ласка, продовжи речення. Мені було цікаво, було важко, тепер я зможу. Я навчився чи навчилася. Домашнє завдання. Виконай номер 781, 782. За увагу! Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на тебе!